Іван Піддубний, дві гривні дві тисячі двадцять один, Україна. Видатні особистості України присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження славетного спортсмена, шестиразового чемпіона світу з греко-римської боротьби Івана Максимовича Піддубного. Чемпіон чемпіонів, король чемпіонів, як писала про борця тогочасна європейська преса, прославився богатирською силою, мужністю, спритністю, силою духу. За сорок років Піддубний не програв жодного чемпіонату і мав поразки тільки в окремих поєдинках. Нащадок козацького роду, він здобув легендарну славу атлета. Його ім'я стало символом незламної сили народу. Донині в Україні людей великої фізичної сили порівнюють із Піддубним. На аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА дві тисячі двадцять один, під якими малий державний герб України. У центрі стилізовано композицію у вигляді медалі на стрічці. Зображено земну кулю, навколо якої написи: УКРАЇНСЬКИЙ БОГАТИР, Чемпіон чемпіонів, Номінал монети дві гривні. Унизу на дзеркальному тлі обидва боки від центральної композиції стилізовані сцени боротьби, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Унизу праворуч. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено і Піддубного праворуч, від якого роки життя тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий та напис Іван Піддубний півколом праворуч. Країна, Україна, тип колекційні монети, серія видатні особистості України, номінал дві гривні, рік дві тисячі двадцять один, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч. Країна Україна. Тип колекційні монети. Серія видатні особистості України. Номінал дві гривні. дві тисячі двадцять один. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр. Маса дванадцять і вісім грам. Тираж тридцять п'ять тисяч. Тираж.